Доброго дня всім любителям троянд. Хочу познайомити ще з однією трояндою свого саду. Е, назва троянди Розіге Ландростай, таке важке, така важка назва в неї, важко вимовляється. <clears throat> Німецької селекції Кордес. Виведена троянда була у дві тисячі сімнадцятому році. Флорібунда. Троянда посаджена у мене на передньому плані. Висота троянди близько сантиметр, сантиметрів вісімдесят. Кущ прямостоячий. Не звертайте увагу, що він у мене ліг. Поясню чому. Весною, ранньою весною в травні місяці, може і не рання весна, це вже травень місяць. У мене перші паростки всі померзли, зовсім померзли, які відросли сантиметрів по двадцять, засушилися. Троянда стояла довго, не оживаючи, потім випустила базальні побіги з корневої шийки. Важко показати мені, як там. І вони всі, скажімо так, ну, нові. Зараз спробую показати. Вітра у нас великі, ми живемо за містом. Луки вокруг нашого будинку. Дуже великі вітри в цьому році, цим літом. Тому троянду у мене просто розчахнуло. Розчахнуло. Я її не підв'язувала, хоча треба було, мабуть, підв'язати, знаючи про те, що це одна гілка, оце одна гілка. І що вирогідність, що її зломить вітер, дуже велика. Троянда квітне отакими гілочками. Зараз захід сонця, тому колір повністю не передається. <clears throat> Всередині, я не знаю, скільки тут трояндочок в одній гілці. Напевно, напевно, двадцять. У цій гільці, напевно, ще більше, до тридцяти. Тобто можна зробити букет зовсім з однієї гілочки. Шкода, що не передається світло. Зараз спробую затулити сонце. О, отак більш, більш передається її колір. Всередині троянда червона. Я б сказала так, вона фуксієва.
А наружні пелюстки білого підтону. Ще зірву одну квітку, спробую показати більш детально. Коралова фуксієва. Повністю дуже не відкриваються. Мені дуже вона подобається. Не запашна. Не запашна, я не знаю, їй пишуть, що вона трохи має легкий аромат. Немає ніякого вона легкого аромату. Аромат зелені, я б сказала так. Не більш того, ніж пахне трава. Тобто, отакими гілочками цвіте. Дуже здорова листва. Не дуже вражається, її не любить бронзовка, її не люблять тріпси. Вона стійка до хвороб, вона витримує дощі. Ось у нас уже другий день чи третій день підряд, хоч раз в день йде дощ, тримає все. Єдине, що не тримає вітри, тому що оце отакі шапки троянд. Дуже раджу. Не дуже хворіє. Ну, і троянда, так, і вона то вражається хворобами після затяжних дощів, потім жаркого спекотного літа. Але спекотного літа в цьому році ще не було у нас. Не знаю, як у вас. Отак вона відквітає. Робить невелику перерву в квітуванні. Але якщо ви поглянете, ось якщо одна гілка відцвітає, то з пазух викидаються вже нові гілочки. Менші за розміром, але вона буде квітнути до самих заморозків. Хто не має таку троянду, дуже раджу. Зараз вона в мене розчахнулася, то вийшло десь метр в діаметрі. А взагалі вона прямо стояча і робить дуже таку потужну, отаку потужну вазу з трояндовими квітками. Будуть питання, задавайте, буду по мірі можливості відповідати.